Так, протокол номер п'ятдесят дев'ять сімдесят третьої чергової сесії від вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Присутні в нас Верещинська Наталія, Войтович Юрій і КОВАЛЬЧУК-САВЧУК Дарія. Так, слухали порядок денний. Денний сесії міської ради. Перше. Так, перше наше питання. Давайте ми, може, пройдемося по водоканалу, так? Поки воно є тут у нас в переліку. М, Значить, це є п'ятнадцятий проект рішення про внесення змін до статуту міського комунального підприємства «Миколаївводоканал», доповідач Іван Буга. Прошу.
Дякую. Ми на сьогоднішній день працюємо із Міжнародним фондом ЮНІСЕФ. І е, нам було виділено коштів в сумі п'ятсот тисяч гривень, значить, від міської ради, оскільки е, фонд фінансує одну частину е, проекту виконаних робіт, а міська рада другу частину. Міська рада в кількості двадцять відсотків, двадцять відсотків від загальних робіт. Значить, було виділено п'ятсот тисяч гривень, і для того, щоб ми могли профінансувати це через свій рахунок без казначейства, необхідно внести таке, це уточнювали в казначействі, необхідно внести таке рішення. Це рішення звучить так, проект рішення про внесення змін до статуту міського комунального підприємства «Миколаївводоканал». Оскільки ми збільшуємо статутний фонд, значить ми мусимо внести зміни до статуту. З метою здійснення державної реєстрації змін до статуту М К П «Миколаївводоканал», керуючись рішенням сесії Миколаївської міської ради Стрийського району Львівської області від дванадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року номер двадцять сім п'ятдесят чотири, це рішення, про яке я вище згадував, згідно якого було виділено п'ятсот тисяч гривень, про внесення змін до показників міського бюджету Миколаївської міської ради Стрийського району на двадцять четвертий рік, стаття п'ятдесят сім п'ятдесят вісім Господарського кодексу України, стаття сімнадцять Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, відповідності до статті двадцять п'ять двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розглянувши звернення директора Ем ка пе «Миколаївводоканал» Миколаївська рада Львівської, Миколаївська міська рада Львівської області вирішила, зачитую самий текст рішення, внести зміни до статуту міського комунального підприємства «Миколаївводоканал», збільшити статутний капітал ем ка пе «Миколаївводоканал» на суму п'ятсот тисяч гривень і визначити його у розмірі одинадцять мільйонів вісімсот дев'яносто десять тисяч сімсот тридцять п'ять гривень двадцять п'ять копійок, тобто п'ятсот тисяч більше від розміру попереднього фонду. Викласти та затвердити статут міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» в новій редакції. Додається, ну, в частині, власне, зміни розміру статутного фонду. Управління капітального будівництва, економіки та комунальної власності Миколаївської міської ради кошти в розмірі п'ятсот тисяч гривень на поповнення статутного капіталу ем ка пе «Миколаївводоканал» на поточний рахунок підприємства згідно додатку номер один до рішення. Додаток номер один – це є наші реквізити. Директора ем ка пе «Миколаївводоканал» Бузі Івана Івановича забезпечити реєстрацію статуту в новій редакції порядку, встановленому чинним законодавством України. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника міського голови згідно розподілу функціональних обов'язків та постійну комісію з питань економіки, бюджету та податків. Ну, кошти виділені в липні місяці, але щоб ми могли профінансувати двадцять відсотків не через казначейство, ну, так рекомендувала керівник фінансового відділу, і ми так справувалися в Стрийському водоканалі, бо вони так само з фондом ЮНІСЕФ працювали. І оце рішення, таке, такі, такий текст підходить для, для нашого казначейства, щоб профінансувати ті кошти.
А то ви самі будете зі свого рахунку фінансувати?
Ну, виходить так, ми будемо зі свого рахунку фінансувати, бо нам передали функції замовника. І ці кошти, які виділені в липні місяці, вони дотепер ще лежать. І на сьогоднішній день ми ще не маємо жодного виконання по фінансовому, фінансового зобов'язання по фонду ЮНІСЕФ, окрім одного. Буквально минулого тижня за шістсот тисяч гривень міжнародний цей фонд ЮНІСЕФ заплатив нашим переможцям по тендеру, які закупили програму, програму, програмне забезпечення і сервер для нас. Фонд же свою частку заплатив, ну то будемо казати, від шістсот тисяч ми вже би мали заплатити двадцять відсотків, це порядка, якщо шістсот помножити на один і два, це буде десь сто двадцять тисяч гривень. От перший платіж ми вже маємо здійснити згідно підписаних угод. Ну і без цього рішення ми не зможемо це зробити. Кошти є, це не є кошти про виділення, бо це вже проговорювалося, це виділення.
Ну, це так. А що будете робити за ті кошти?
Дивіться, ми підписали меморандум з міжнародним народ, тим фондом ЮНІСЕФ на сім мільйонів триста тисяч гривень. сім мільйонів триста тисяч гривень – це є три напрямки роботи, які вони фінансують, міська рада дофінансовує. Значить, Одна із робіт – це і оцифрування мереж підземних комунікацій і наших споруд міста Миколаєва. Роботи вже ну, розпочаті, бо вже вони закупили комп'ютерну техніку, купили сервер, купили програмне забезпечення.
Угу. Угу.
Значить, друга, друга робота – це буде заміна водопроводу, капітальний ремонт водопроводу від камери, камер переключень, від резервуару чистої води попри наш цвинтар донизу до вулиці Наливайка. Там двісті шістдесят п'ять метрів труби, такий проект десь порядка трьох мільйонів гривень, і перший біля трьох мільйонів гривень.
Угу.
І третій, третя наша співпраця, Міжнародний фонд фінансує нам, ми купуємо нове обладнання для наших каналізаційних насосних станцій, їх у нас є три. Значить, там вони мають по два насоси каналізаційні, які коштують більше триста тисяч гривень. Значить, то ми купуємо не шість, а п'ять, тому що один ми поміняли минулого року, у нас є один новий. І ще один компресор на генератор, ну це ж, це ж дороге, ну, дороге обладнання. Ну, це обладнання появиться в нас десь порядка середині грудня, і, бо ми будемо ще просити шістсот п'ятдесят тисяч, щоб це дофінансувати, але це нам треба буде на грудень і січень.
Це
Тобто аналогічна, аналогічне виділення коштів буде, ну я не сумніваюся, бо я був на бюджетній комісії, Зоряна Миколаївна це передбачає, і Андрій Іванович це бачить, бо ми давали гарантійного листа.
Угу. Угу. Угу.
І нам це вигідно, бо ви розумієте, при наших, будемо казати, мільйон сто там, тридцять, сто, мільйон сто п'ятдесят, ЮНІСЕФ виділяє сім мільйонів триста.
А з міської ради скільки?
Розумієте? От така от історія.
Голова комісії питання.
А з міської ради скільки потрібно виділити?
Прошу. Міської ради разом на весь проект п'ятсот тисяч вже виділено, це, що зараз я прошу змінити, і ще шістсот, шістсот тридцять п'ять тисяч.
То більше мільйона. А ви говорите за насоси, я хотіла запитатися, їх взагалі немає?
Більше мільйона.
Чи, чи є просто заміна на нових?
Дивіться, цю трубу, от такий основний проект, який є в всіх програмах передбачених, затверджених там всіма депутатами, програма розвитку міста Миколаєва, значить, там було заміна того водопроводу, під який ми зараз виділяємо, грубо там, ну, три мільйони гривень. З трьох мільйонів гривень, якщо три поділити на шість, це є п'ятсот тисяч, так? п'ятсот тисяч виділяє міська рада і два і пів мільйона виділяє ЮНІСЕФ. У випадку, якщо б ми не підписали того меморандуму і того не зробили, та робота нас все рівно чекала. Тобто ми економимо для бюджету два і пів мільйона гривень на нинішній день. Сам проект виготовляла все по одному напрямку. Ну, таке, як там заміна насосів, каналізаційного обладнання, там в програмах це не було, і оцифрування мереж теж не було, а от один проект у нас був в програмі, який ми давно там Подавали як критичний, бо це є магістральний водопровід, по якому подається вода на весь Миколаїв. Він ще цим завод його залишив для Миколаєва.
Ну, але ви казали, що ви будете купляти п'ять насосів, так? От згідно того проекту.
А старі
А,
П'ять насосів це є,
куди?
а, а, а старі?
дивіться, є три напрямки. Є заміна труби, закупівля п'ятьох насосів, другий напрямок, оцифрування мереж, третій напрямок.
Ну, так. Ну, от нас цікаво тих насосів.
Та старі.
Ви будете купляти, а в- старі є чи їх взагалі нема насосів?
Є, як нема, та вони, вони працюють.
А будете їх що будете робити? Списувати будете?
Ну та, ну дивіться, старіші радянські насоси, ну вони, наприклад, от якщо один насос споживає там сорок кіловат електроенергії там, е, е, в годину і перекачує там, е, будемо казати, енну кількість кубів, щоб я не по цифрам не помилився, я не буду називати.
Ні, то добре, то ви просто їх будете сп- подавати на списання, так?
Будемо міняти, ми в майбутньому будемо, ну, будемо казати, економити електроенергію.
Як,
Ну, та й вони вже ресурс вичерпали, вже нульовий ресурс.
ну, як, при, як, ну, як ви поставите, закупите згідно цього меморандуму е, нові насоси п'ять штук, то ви там старі будете списувати, так?
Ну так, звичайно. Чи там в резерві можуть бути.
І може, і може підприємство заробить якісь ще на тому кошти, так?
Ну, фактично так.
Якщо, де- якщо, якщо десь здасте їх на якийсь металобрухт, так?
Ну, не, не, як насос на металобрухт не будемо здавати. Такий насос, він дорого коштує.
Або продати, так, ви зможете його?
Або продати, або лишити як резерв, але це мають прийти турецькі насоси, так згідно тендеру.
Ну, то ви собі в майбут... ви собі потім в майбутньому подумаєте, так?
Так. А ту трубу, ну то вона теж критична. Це. А третій, це є оцифрування мереж міста Миколаєва. Ну, я звернувся до фонду, що ми хочемо таке зробити, то вони зразу там до того так трошки скептично віднеслися. А потім приїхав їхній менеджер і каже, ви знаєте, наше керівництво до того саме більше так реально віднеслося і навіть нам додали десять відсотків фінансування. Що таке оцифрування мереж? Ну, в двох словах, карта міста Миколаєва, де позначені всі наші комунікації, підземні комунікації. Тобто для того закупили спеціальний сервер, спеціальне програмне забезпечення для муніципальних громад таке є. І наймають, купили нам дев'ять комп'ютерів. Тернопільська фірма буде нас навчати, як з тим працювати. Геодезична фірма буде робити геодезичну зйомку всіх наших мереж. І буде ну, кінцевий результат, щоб зробити карту мереж наших підземних комунікацій, де буде занесена інформація, який діаметр труби, де який колодязь, де перекриваються, де який порив був. Ну, так працюють вже в світі, ну, є такі цивілізовані програми, і це на нинішній день, я вам скажу таку річ, є, наприклад, у нас головний інженер такий Лучечко Михайло Федорович, він миколаївчанин, мабуть, його знаєте. Ну, то будемо казати, він працює вже Досить багато років на фірмі. Він один знає, де які мережі там проходять, де закрити, де перекрити, плюс два слюсара. Миколаїв розростається, будується будинок, будується там приватні підприємства і так далі. Ну це неможливо одній людині тримати таке в голові. Розумієте, от якщо б, наприклад, десь людина звільнилася, то ніхто не знає, де що і є. Розумієте, це, ну, будемо казати, то є нинішній такий, ну, вимога така нашого часу, і один німецький банк погодився профінансувати то. Він, ну так мені, принаймні, мене інформували представники фонду, бо вони теж мають своїх донорів, вони тим проектом зацікавилися, це буде такий пілотний проект, і так само вони це фінансують.
Добре. Ви маєте сприяння від міського голови, та, що вам виділяють кошти Зоряна Миколаївна?
Ну, звичайно, так. Я вам скажу більше, я навіть дуже не просив. Я просто довів інформацію.
Та й добре, слава. Добре.
О, і це, ну, тут це вигідно для міського бюджету, бо ми економимо кошти від бюджету.
Добре. Добре. Хтось має якісь якісь питання, Юрій?
Ні.
Ніхто нічого? Добре. Значить, хто за те, щоб винести даний проект рішення на порядок денний сімдесят третьої чергової сесії, а саме про внесення змін до статуту міського комунального підприємства «Миколаївводоканал»? ВЕРЕЩИНСЬКА Наталія.
За.
ВОЙТОВИЧ Юрій.
За.
КОВАЛЬЧУК-САВЧУК Дарія за.
Дякую. Ще можна послухати решту питань.
Можете, хочете залишатися, а якщо...
Та вже послухав, зараз прийшов.
Так, наступний у нас проект рішення.
Ну, у нас що?
Лікарня?
Якщо лікарня, то добре. А, дивіться, ми подавали вчасно, але не знаю чому, можливо, якийсь технічний збій або що не включили, але обговорювали, то наступну сесію якби буде включено. І це є про е, затвердження е, статуту е, комунального некомерційного підприємства Миколаївська міська лікарня Миколаївської міської ради Стрийського району Львівської області в новій редакції. А в попередній редакції, яку ми вносили, були деякі зауваження щодо граматики, деякі моменти були по е, конкретних пунктах. Там було надано е, пояснювальну записку щодо змін, які будуть. Е, Він забраний, оскільки пункт шість два чотири повністю його дублює. Ну, тільки іншими словами, планувати свою діяльність для реалізації мети та предмету діяльності підприємства з урахуванням єдиної комплексної політики у галузі охорони здоров'я Миколаївській територіальній громаді. Е, так, пункт шість два дев'ять, він фактично розділений на два підпункти, шість два дев'ять і шість два десять, який є розробляти статут з подальшим затвердженням на сесії Миколаївської міської ради Стрийської району Львівської області. А введено ще друге речення, якби було в цьому ж таки пункті, але виведено в окремий підпункт самостійно розробляти та затверджувати структуру та штатний розпис підприємства. От, потім в пункті сім п'ять десять там був момент, коли Е, не забрали. А в попередній редакції там є хвостик, який треба забрати. М, Створює умови для підвищення фахового і кваліфікованого рівня працівників згідно із затвердженим е, рішенням сесії Миколаївської міської ради Стрийської району Львівської області у встановленому порядку штатним розписом. Тобто, оскільки е, в попередній сесії забрали питання те, що е, статут, е, штатний розпис і структура затверджуються міською радою, а затверджується тільки адміністрацією, відповідно, цей хвостик треба було забрати. Е, В пункті е, с- зараз е, сім дев'ять. Тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора підприємства наділений тими ж правами та обов'язками, як і генеральний директор підприємства. Е, Оскільки, ну, так виходить, що зараз я тимчасово виконуючий обов'язки і треба уз- узаконити цю норму.
А ну ще раз, ще раз перечитайте той е, пункт.
Тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора підприємства наділений такими ж правами та обов'язками, як і генеральний директор.
Генеральний. Добре. Давайте далі.
Бо всюди згадується за генерального директора, за Т В О, і ми, оскільки узгоджували питання із юристами, кажуть, потім можуть, аби не було якихось юридичних колізій.
Угу.
А, Пункт е, так, сім п'ять дванадцять. Призначено на, призначає на посади та звільняє з посад заступників генерального директора та е, головного бухгалтера підприємства за погодженням з головою Миколаївської міської ради, призначає на посади та звільняє з посади інших працівників. Тут якби було пита- питання про е, як це, граматику. Та? За погодженням з головою Миколаївської міської ради приймає на посади та звільняє з посад заступників генерального директора та головного бухгалтера підприємства, самостійно приймає е, на посади та звільняє з посад інших працівників згідно чинного законодавства. Ну, тобто це просто іншими словами. Е, Пункт, розділ восьмий, організаційна структура підприємства. Пункт вісім три. Чисельність та штат підприємства е, працівників підприємства генеральний директор визначає на власний розсуд із врахуванням необхідності створення відповідних умов для забезпечення належної доступності та якості медичної допомоги. Воно чуть-чуть доповнене, тобто в організаційній структурі, власне, прописано момент самостійності, та, тобто приймати рішення про е, штат. Генеральний директор підприємства самостійно визначає організаційну структуру підприємства, встановлює чисельність і затверджує штатний розпис підприємства, приймає рішення щодо змін в організації виробництва і е, праці, зокрема щодо скорочення чисельності або штату працівників. Тобто це доповнили в розумінні того, що е, підприємству належить самостійно визначати свою е, штат і структуру.
М, Ну, далі то вже там були е, коми, крапки і тому подібне, то контроль та перевірка діяльності. Е, Підприємство самостійно здійснює оперативний та бухгалтерський облік результатів своєї діяльності, обирає та е, обліко, е, е, обробляє та обліковує персональні дані працівників, веде звітність. Порядок ведення бухгалтерського обліку та облік персональних даних, статистичний, фінансова, кадрова звітність визначається чинним законодавством України. Ті зміни, які вносяться в статут.
Юрій Борисович, а чому минулого разу не були зразу внесені ці зміни, коли мінявся сам статут, коли ви затверджували?
Ну, тоді юристка деякі моменти деталізували, ми то з-, з-, зафіксували свою увагу тільки на оцих моментах, а деякі там коми, крапки і стилістичні речі це були вже узгоджені впродовж, а, коли підписували фактично попередній статут, але а, оскільки тоді на рішенні було е, внесено саме отакі зміни, без е, стилістичних правок, без оцього всього, то у нас виникає додаткова потреба. Ну і воно виникає ще е, додатково в тому, що е, в майбутньому, якщо би е, є, не знаю, при затвердженні штату, структури і тому подібне, те, що ми обговорювали навіть з тою ж ревізією, получається так, що до кінця не зрозуміло питання, хто е, за це відповідає, оскільки генеральний директор якби зараз немає, тільки Т В О, чи він має право, чи не має, і в деяких окремих пунктах не було цього прописано, що навіть питання про скорочення штату належить генеральному директору приймати таке рішення. Бо в попередніх редакціях завжди рішення про а, затвердження штату, відповідно, і скорочення так само приймали тільки за участю депутатів.
А, і ви ще міняєте вулицю на воз'єднання, воз'єднання на листопадового чину, так?
З, на листопадового чину дев'ять, так як це належить.
Тоді теж не було поміняно воно, так?
Там було по-інакшому, тобто там було е, тепер е, має бути вулиця, будинок, потім місто, потім район і область, а раніше було в зворотньому порядку Україна, Львівська область, це Стрийський район, ну, тобто це було по старому стилю, чи як це, правопису, граматиці.
Ясно. Ясно. Угу. У когось є якісь питання? Юрій, Наталя?
Це я, ні, мен- мене просто, може, я там помиляюся, чи як. В порядку денному немає цього питання. Але в середу сесія, я не
Це мене.
Ні, це буде, ми узгодили це, та, ну,
знаю, може включити, може нашою комісію включити до порядку денного? Чи, чи як?
як вважаєте за, за доцільне, я узгоджував.
А ви, а ви надсилали е-
Та завчасу надіслали так, як належиться, і проект, і додаток, і пояснювальну
і проект, і додаток?
Ну, чому не включили?
записку, і повністю
М?
Якщо, б- ну, якщо було завчасно все е, надіслано, чому не включили?
статут. Тобто я, я не маю нічого проти, узгодьте, якщо, ну, все гаразд, то, то
Ну, якщо не включити, тоді то включили. Не хочу, би завтра розглянути.
Ну, в середу, в середу.
можемо розглядати зараз. М- мені...
Якщо в когось є якісь зауваження до проекту?
Ну, в середу, то ну.
Включати і голосувати.
У мене теж немає.
Ну.
Критично, ну, принаймні узгодили, що буде на наступній сесії, якщо мені не, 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 не спішить.
Для чого, для чого переносити на позачергову
Я якби не
Угу.
наступну відповім
Угу.
наполягаю, але я хочу, аби воно було затверджено, бо потім, в разі чого, ну так виходить, що у нас не до кінця а,
вже є своїм дійсно це питання розглянути і все.
То тільки наша комісія то розглядає, чи що?
прописані мої повноваження і все можна оспорити.
Тільки наша. Тільки наша, бо то зміни до статуту, бюджетну звіту не розглядає. А у вас ніде нема в інших документаціях, що обов'язки може виконувати замість генерального директора Т В О, є тільки заступники чи як?
Був раніше, був раніше контракт, але оскільки зараз я по розпорядженню узгоджено.
А в розпорядженні теж ніде не вказано?
Ні, просто що я виконую обов'язки, все.
А раніше за відсутності, я пам'ятаю, або в статуті, або десь інакше писали, за відсутності генерального виконує один із заступників, так?
Це писало в цьому, це було в моєму контракті. Це було в контракті. Зараз контракту немає.
Але там і не згадувалося, щоб Т В О виконував, ну, типу, надавалися обов'язки.
Ні, призначалася якась особа, ну фактично призначається на час мого відсутності, але це було прописано в контракті. Контракт втратив чинність п'ятнадцятого липня.
А у вас і нема контракту далі, так?
Ну, на даний момент я розпорядженням призначений.
Ясно.
Ну, на час, на воєнний час до проведення конкурсу.
Добре, у нас від регламентної комісії поступає така пропозиція. Наталя, давайте, голова комісії.
Ну, на сесію включити.
Про затвердження статуту К Н винести даний проект рішення про затвердження статуту К Н П Миколаївська міська лікарня Стрийського району Львівської області в новій редакції на порядок денний сімдесят третьої чергової сесії, так?
Ну, і ще на сесію, так. сімдесят третьої чергової сесії, так.
Добре. Слухали, вирішили. Вирішили. Винести. Винести даний проект рішення на порядок денний, на порядок денний сімдесят третьої чергової сесії.
Так, хто за те, щоб винести даний проект рішення на порядок денний сімдесят третьої чергової сесії, яка відбудеться двадцятого листопада? Е, ВЕРЕЩИНСЬКА Наталія.
За.
ВОЙТОВИЧ Юрій.
За.
КОВАЛЬЧУК-САВЧУК Дарія за. У нас три за.
Дякую.
Хтось ще має якісь питання?
Там ще було про оренду майна, але тут якби немає тих, хто представляє відповідно. Ми можемо хіба що.
А оренду якого? Вашого майна?
Ну, виходить, якби без нашого відома в нас центр звернувся про розглянути питання передачі в оренду е, два кабінети, це є другий і тридцять дев'ятий поліклінічного відділення. Е, ми надали вичерпну відповідь, що вони інтенсивно використовуються і на даний момент передати їх не можемо. Е, їм запропонували варіанти, як можна ефективніше використовувати їхні приміщення, але на даний момент якби хочемо пояснювати, що лікар-, е, лікарня, зокрема поліклініка, не може передати ці приміщення, оскільки, ну, виходить, якби без нашого відома, без нічого, заберіть, бо, бо як то, віддайте, бо їм треба, а нам таке, виходить, якби не треба. І наш персонал це, ну, не потребує ніяких додаткових приміщень, їх просто не потрібно.
Береться новий персонал.
То ваші приміщення перед... хочуть передати на...
Без нашого відома і без нашого погодження.
Прикольно. Є таке питання про включення до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Миколаївської міської ради для передачі в оренду без проведення аукціону. Але що я хочу сказати, що, Юрій Борисович, дане питання йде на постійну комісію з питань житлово-комунального господарства, де є головою Оприск Микола Володимирович.
Годину тому ми там були.
Вони розглядали ваше питання?
Так.
І що?
Бо ми його розглядати тоді не будемо, тому що тут навіть не вказана наша комісія.
Ну,
Тут так написано, враховуючи висновки пропозиції постійної комісії з питань житлово-комунального господарства.
Угу. Так.
І, і більше нікого тут не вказано.
Якщо там немає нашої комісії, ми це не можемо розглядати.
ну, комісія якби не прийняла жодного рішення, вони якби сказали, що на це, як то на сесію.
Не прийняли? Ну і це буде так, як минулого разу.
Угу.
Отаке сім кіл пекла треба пройти людям.
Ні, ми, ми би розглядали це питання, але просто дане питання, воно не включено до, до нашої компетенції.
Ну?
Ні, ну, мови немає, ми якби...
Якщо ви були на, на в житті комісії житлово-комунального господарства, ну то
Так.
А вони розглядали це питання і не прийняли ніякого рішення.
Ну, вони як це, що на розгляд сесії.
Ну, а немає такого, що, наприклад, от, е, керівники хочуть, щоб комісія розглянула дане питання.
Угу. Не думаю.
не знаю.
Так?
Е, добре, давайте поставимо тут поки що підписи свої.
Угу.
Е, за водоканал поставте зверху спочатку і за тут Наталя врахуй внизу. І за лікарню. Верещинська. Вирішили. Наша комісія завершена.